100-літній ювілей у широкому колі друзів. Мешканка Івано-Франківська Ганна Бойко відсвяткувала свій день народження. Ця тендітна та енергійна жінка за своє життя виховала тисячі дітей. Каже, мала мрію вчителювати, яку успішно реалізувала. Викладала математику, фізику та креслення та була директором декількох шкіл. Тож привітати Ганну Андріївну із віковим ювілеєм прийшли і колеги-освітяни, і керівництво міста.
Не тільки в четвертій школі, і вас і в Яремчі пам'ятають, хоч ви там не дуже довго працювали, вас і в Снятині пам'ятають, вас дуже добре знають по цілій області. І я надіюся, що ваш приклад, життєвий ваш шлях, це є достойний приклад для наслідування. Я вас щиро вітаю і живіть ще нам довго.
Заслужена вчителька народилася на Полтавщині, а на Прикарпаття приїхала аж у 44-му. До того були буремні роки Голодомору та війни.
Я навчалася якраз у 32-33 роки до 35-го, тоді, коли був Голодомор, було нелегко, але всім було тоді нелегко. Ну, а пізніше вже мені направили тоді, після закінчення інституту, направили мене працювати у Харківську область.
А ще ця мужня жінка працювала у підпіллі, допомагала партизанам. Секрету довголіття, каже Ганна Бойко, немає, жодних дієт не дотримується, а в хаті досі сама дає собі раду. Все життя віддала роботі, не мала ні чоловіка, ні дітей. Нині нею опікуються близькі друзі, оскільки інших родичів немає.
Анна Андріївна – це наша друга мама. От. Моя мама дуже довго товаришувала з Анною Андріївною, потім вона отошла, і ми стали біля Анни Андріївни як діти. Вона наша мама.
У міському департаменті соцполітики відзначили, наразі в Івано-Франківську проживає лише троє сторічних мешканців.